Випускники шкіл вже активно готуються до вступу. ЗНО завершилось. На Прикарпатті воно відбулось спокійно і без жодних несподіванок, інформують в регіональному центрі оцінювання якості освіти. Тестування здійснювалося із дванадцяти предметів, і участь в ньому взяли більше тридцяти тисяч осіб. З них дев'ять тисяч – це жителі Івано-Франківщини. Щодо явки учасників, то вона цьогоріч склала більше дев'яноста п'яти процентів, зазначає директор центру Богдан Томенчук. Серед тих, хто проігнорував ЗНО, здебільшого випускники минулих років. Максимальну кількість балів спромоглися отримати тільки одинадцять учасників. Троє із історії України, по двоє з математики, біології та німецької мови та по одній людині з української мови та хімії.
Цьогорічне зовнішнє оцінювання пройшло дуже нудно. Нудно в тому розумінні, що воно прийшло цілеспрямовано, організовано і ніяких ексцесів, таких, які б могли чимось виокремити ці процедури з позаминулих, минулих, нема. Зараз триває додаткова додаткова сесія. Ця додаткова сесія для людей, котрі з тих чи інших причин не могли пройти зовнішнє оцінювання, з поважних причин, наголошую, зовнішнє оцінювання у період основної, у період основної сесії. Їх набралося трохи більше сотні. Це дуже і дуже мало, якщо взяти, що ми протестували, десь, повторюю ще раз, під тридцять тисяч народу.